Тримай мене за руку, не тремти. Я знаю, зараз трохи страшно. Нам треба рухатись, рости і зі страхами йти у бій у рукопашну. Тримай мене за руку, не відходь. Ти маєш ціль, то треба йти до неї. Незмінний дух й незмінна плоть. От це є шлях до нашої алеї. Тримай мене за руку, не стискай. Мелодії днів знов змінили мотиви. От там далеко зачекався небокрай. Здіймається шквал, підготуйся до зливи. Тримай мене за руку, там мости. То переправи побудовані сумлінню. Допоки сонце сяде, треба йти. Короткі мандрівки із власною тінню.